Що, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте вересня. Смалимо такий сонях. Це сонях теж по соняху. Я потім спитаю, якщо не забуду, як називається. Такий. десять точно буде. Так, клин одрізаю, бо воно так туди взагалі теж клином іде. Коротше і коротше гони. А хтось почав оттуда сіяти <clears throat> з коротких гін. А я ж, ну, думаю, як всі ж почнуть з длинних. І, коротше, не вгадав. І тепер прийдеться клинчик цей зараз вирізати, розкрутити, щоб потім уже рядочки були. Коротше, приїхав в село до нас <clears throat> Т Ц К бусиком ловлять, коротше, пацанів. І оце мені напоминає, е, як нам всю жизнь розказували, що голод був, Росія нам зробила голод. Я не спорю, що це все якби від Росії пішло. І я не думаю, що це стільки росіян сюди наїхало і ходило по дворах, е, зерно вибирало. Це ж свої ж, блядь, і ходили. Отак як зараз оце свої вилавлюють людей, блін. Бо, видите ли, у них, типа, вони на роботі, у них приказ такий. Так, блядь, завтра що скажуть стрілять, блядь, по людях, і що будете стрілять. Це, блядь, мене таке аж, аж розриває, блін. Робота така, блядь. Ну що це, блядь, за робота, блядь? Ой, капець, короче. В голові, блядь, просто не укладається. Ну це ж такі, не буду матюхатися, блядь. Ходили, блядь, по дворах і зерно ж вигрібали, блядь. І теж казали, робота у нас така, у нас приказ такий. І пофіг там, блядь. Люди вмирали чи не вмирали, так само і тут, а, блядь. Знають, що, блядь, толком не воювати, ніхера, блядь, не фортифікаційних, ну нічого нема, блядь. Десь щось там понятно, що є. А вони нам, блядь, за росіян розказують, що в росіян все так херово, всіх там ловлять і, і за границю не пускають, і все, блядь. А в нас, типа, блядь, все просто бомба, блядь.
Ну це така тут, бачите, як на клин пішло. Так, коротше, помчали саме. Так, мазик уже набили. Б'ємо прицеп. Прицеп відцепили, зараз МАЗ повезуть на елеватор. Поки він там буде те вигружатися, ми будемо це грузити. А потім ще маза будемо косити. Така сімка. Ну таке, думаю, що п'ятнадцять буде. Саме головне, що сімка по сімці. Ну, правда, з осені Б Д Т перебите. Не знаю, з добривами чи ні. Бо поки хазяїна нема. Десь поїхав обід готовий. А воно вже діло до обіда йде. тридцять п'ять хвилин одинадцятої, а вже гукають обідать. <clears throat> Оце нормальні люди, бачите? А то, бля, поки дождешся і не поймеш. <clears throat> То лі то вже вечеря, то лі обід був в п'ятому часу. Машин понаганяли, капець. МАЗ уже вернувся з елеватора. Ну, я йому ще прицеп ще не накосив. А там вже воно і КамАЗ приїхав. Движення капець. Менти тільки що з села поїхали. Якого вони тут хера катаються. Так, короче, хорошо так підкушав. Дядько одне чисто м'ясо привіз. Каже, їж, наїдайся. Хто працює, той, той і їсть. Там тут село, ой, дорога в село, траса. Там уже й село. Дивлюся, в цьому році е, немає різниці, чи пахота, чи дисковка. Оце як у двадцятому році була засуха, там явно видно було, де пахота, там, звісно, набагато було краще, а де дисковка, там майже нічого не було. А в цьому році, бачите, я ж чесно удивляюся, що різниці зовсім нема. Ось, о, дивіться, дисковка, сонях по соняху, і дивлюсь, що по п'ятнадцять десь плюс-мінус буде.
А там воно хороший сонях. Там по пшенички посіяне. Ну там шляпи такі висять, то думаю, двадцять плюс буде. Такі хороші. Може, навіть і під тридцятку буде валить, хто його зна. Неізвісно, яка натура і чи пустого там багато, чи ні. Тут уже клин геть сходиться вже, гони коротенькі. Довше крутиться, чим косиш. Вже геть там небагато. Що ми косимо далі. Потім будемо туди далі переїжджати. Все закінчимо, переїдемо туди. Переїхали на другий кусок. Коротше, два сорта типа посіяно. Це все, бачите, геть зеленкуватий. А там сухіший. Не знаю, що воно вийде, може перемішається. Ще якби, я думаю, зеленкуватий. Коротше, дядько тут, це в нього стерньова пшениця була. Не пам'ятаю, вона ж може і парова була. Спахане. І посіяний сонях тут шість мішків різних висіяних. Тут десь, коротше, перемішалося, ну вони їх не вибирали, а так і сіяли. Видно, що там і сухе з зеленим, тут усе зелене. Там ще якесь видно, що шляпочки набагато менше. Навіть отут у цього зеленого менше, ніж отут ось. А тільки він не помне. Десь мішки є. Ну просто трошки дядько з самого утра це все діло вже прилив. Коротше, нічого в нього зараз не випитаєш. Ну та що, все одно його косить треба. Понятно, що трохи інтересно. Що тут ось видно, що шляпка більша, де сухіша, а тут ось зеленого геть ромашки. Хоча я там воно далі бачу сухіший полоска. Тоже слабенький. Тут геть ромашки такі. Якби отакий був, то ну, може двадцятки і не було б, ну десь би під двадцятку може піддав би. Ну а так, мабуть, я думаю, в середньому трохи більше п'ятнадцяти, якщо дасть. Ну а там буду докашувати вже трохи бачитиму, що воно.
Ну це таке діло. Косимо потихеньку. Так, сидю, курю. Комбайнера собі все знайшов. <laughs> Ставте йому лайки. Диви, перший раз сів у комбайні, диви, ще й непогано виходить. Вже як дядько, блін.
Да, все нравиться.
Так, каже, хоч грошей трохи зароблю, бо, блін, де ти зараз їх заробиш? Тільки на комбайні можна нормальні бабки заробити. Так що поставляйте чоловіку хоч пару лайків, щоб йому приємно було.
Щоб завтра косив.
<laughs> Да, щоб завтра косив, бо якщо не поставите, прийдеться самому косить, блін. Так що ви там вже постарайтесь. А якщо більше накидаєте, то він казав, буду взагалі цілий день сам пекти.
І ночі.
<laughs> І ночі. Та херово тут де посадок нема, нема де мені лягти, блін. Бля, оце чоловіку понравилось, блін. Тепер з комбайна вигнати не можу, бля. Це капець, блін. Запере весь мене хліб, блін.
Ділися трошки.
Да. Та я ж теж їсти хочу. Ти ж бачив, він...
Давай вместе їсти.
Так у відео воно сказали, ти що, каже, вічно якийсь голодний. Вічно за ті обіди, обіди, блін.
Так тут трясе так, що хочеться їсти.
Да, воно тут стрясує так, що тільки їсти подавай, блін. Сутками з комбайна не вилазиш, блін.
Олію їсти пить чи що?
<laughs> Сімочки хіба що луска, да?
Та вже зуби болять.
Короче, отам оті. Е, короче, те, що обсіяно, був нормальний такий сонях. І тут три сорта херовий. А оце сюди під край якась сімочка, тут така шляпки вроді б то нічогенькі. Вроді б то й сипе трохи. Е, ти рядок оставив, йо-майо. Ти, блядь, чоловіка оставиш без того, без хліба, блін. Не тільки мене. Так.
Не обідніє, да?
Та не знаю. <laughs> Потім побачу.
Я прийду вирубаю.
<laughs> Да. А, це ми оставили, потім заїдемо ночі з косом, да, собі?
Ну конечно.
Я поняв.
На вечерю ж надо щось придумати.
Ну да, да. Бо чи заплатять, чи ні, а так собі хоч самі зарплату собі зробимо, да?
Н Ц собі, да, делаем?
Ну. Так, там закінчили. Переїхали на наступний шматочок.
Сонце ще світе, около шести годин. Ще якби є час попрацювати. Ну, і, і є ідея, кажуть, попрацювати, так що це працюємо. Ну, тут такий. Двадцятка може, мабуть, теж не буде двадцятки. А там виходить десь сімнадцять вісімнадцять у дядька, оце останнє, що ось косив. Плюс-мінус. Так, косимо. Короче, клин десь на пару гектар, наверное, блин. Ну, може менше, конечно. Розкручую, ну тут вже небагато осталось. Ну, саме більше те, що американські горки отакі. Воно, виходить, склон з цієї сторони повимивало. Ну, ще кожен рік вимиває. Опустив. Стерня геть маленька, соняшник низенький. І все вгору, вниз. Бува ж люфтерами трохи підшкрібає, блін. Думаєш, хоч би в землю не вперлося, бо позагинає все на світі. І виходить, шляпки, як вгору припіднімається, не бере. Короче, капець якийсь. Ось, опа! Аж черконули, блін. Тепер вгору, вниз, вгору, вниз. Тут ще мать на кружок. І все, і шабашим. А, блін, трошки не попав, блін. Пиляка така, що ніхера не видно, блін. Накриває. І світ такий не дуже, конечно. Ну нічого, так, все тоді. Ми вже ось останній проход. Ух ти, юма, оце загорнуло. Все, всім дякую за увагу, до наступних відео.